Виконуємо номер 352 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.21 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Обчисліть. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. У нас добуток двох степенів з однаковою основою. Щоб помножити степені з однаковими основами, основу залишаємо тією самою, а показники степенів додаємо. Маємо 5 в степені 4 додати 12. Отримаємо 5 в 16 степені. Тепер ділимо два степені з однаковою основою. Щоб поділити степінь на степінь, основи яких однакові, основу залишають тією самою, а від показника степені діленого віднімають показник степеня дільника. 16 відняти 13. Отримаємо 5 у кубі. 5 у кубі – це 5 множимо на 5, 25, і ще раз на 5. Маємо 125. Чисельник переписали, а в знаменнику у нас добуток двох степенів з однаковими основами. Переписали основу, показники додаємо. 5 додати 6 буде 11. Риска дробу – це знак поділити, тому виконуємо ділення двох степенів з однаковою основою. Основу переписуємо, показники віднімаємо. 12 відняти 11 буде 1. Отримаємо 37. Тепер в чисельнику у нас добуток двох степенів з однаковою основою. Основу переписали, показники додаємо. 17 додати 8 буде 25. Знаменник переписали. Риска дробу, знак поділити, тому виконуємо ділення двох степенів з однаковою основою. Основу переписали, показники віднімаємо. 25 відняти 22 буде 3. 6 у кубі, 6 множимо на 6 – 36, і 36 множимо на 6 буде 216. Чисельнику добуток двох степенів з однаковою основою. Основу переписали без змін, показники додаємо. 3 додати 16 буде 19. В знаменнику також добуток двох степенів з однаковою основою. Основу переписали, показники додаємо. 12 додати 5 буде 17. Риска дробу – це знак поділити, тому виконуємо ділення двох степенів з однаковою основою.
Основу переписали, показники віднімаємо. 19 відняти 17 буде 2. 0,7 у квадраті – це 0,7 множимо на 0,7. Отримаємо 0,49. Номер 352 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.21 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.